Всім привіт! З вами я, Timikan123. І сьогодні я вам хочу розповісти про таку книгу, як Аліса Андерсен, яку написав Тюрюн Ліан. Ось так вона виглядає, доволі красива. Давайте я вам зараз розповім ілюстрацію. Хто не знає, що таке ілюстрація, це коротка розповідь про цю книжку. Давайте я вам зараз почну її розповідати. І як я вже казав, зараз я вам розповім, про що ця книжка. Ця книжка про таку дівчинку Аліса, яка взагалі ненавидить просто бути перед публікою. Як я. Хоч я і веду свої канали в Інстаграмі, Ютубі, там, Телеграмі, але коли я, наприклад, у школі у нас якийсь концерт, там теж спектакль, то я взагалі не люблю, я навіть перед своїм класом не люблю виступати. Добре, до суті відео. Ця книжка про дівчинку Алісу, яка не любить бути перед публікою. А у них був у школі спектакль, та вона там грала задні ноги коня, щоб не бути перед публікою. Але якщо головна героїня цього спектаклю, з нею щось трапиться, там вона травмується, то Алісі треба буде грати її роль. А це роль принцеси, яка просто більше ніж половину спектаклю просто стоїть на сцені перед публікою, чого вона дуже не любить. А кому цікаво, що далі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Можливо, я вам потім розкажу. А якщо ви хочете дізнатися вже прямо зараз, то шукайте цю книгу у інтернеті, там пишете Аліса Андерсен. Якщо не буде, то просто пишете автора Турюн Ліан. Ну, а якщо ви не хочете поганити собі очі, то просто йдете у бібліотеку або у якийсь магазин книжок і знаходите книгу Аліса Андерсен. Наскільки я знаю, їх буває декілька. Як для мене, саме цікава ось така рожево-фіолетова. Тому шукайте таку книгу, купляйте або просто беріть у бібліотеці. А це було відео, так сказати, ілюстрація до книги Аліса Андерсен, яку написав Турюн Ліан. Дякую за перегляд. Кому було цікаво, шукайте цю книгу та читайте її. А з вами був я, Timikan123. Всім пока!